Господи, да скільки ще ж треба грошей, щоб купити отаку квартиру та зробити в ній ремонт? Та це ж просто мільйони потрібні. Так думають абсолютно всі покупці, які ніколи не зв'язувалися з новобудовами. Я знаходжуся зараз в будинку забудовника К В П Сергія Іващенка. Він з газоблоку, все повністю отшпакльовано, підлога ідеально зроблена під ламінат. Проведена електрика всюди, лічильники, батареї, бачите, балкончики, вікна, все дуже красиво і гарно. Опалення в квартирі індивідуальне, залишилось натягнути стелі, поклеїти шпалери, покласти ламінат, меблювати, комплектувати, можна здавати в оренду за п'ятнадцять тисяч гривень, ну або щасливо собі проживати. Можна переплановувати, стіни в квартирі не несучі. Від забудовника встановлено ось такі класнючі двері. Дивіться, тут в нас комунікації, всі нові, ліфт, все супер просто і світло. Гляньте тільки, як оздоблені під'їзди. Якщо не хочете жити в старій хрущівці з бабусями на лавочках, а в крутезному дворі з фонтаном, з озером, класною інфраструктурою, то обов'язково пишіть мені, купимо з вами класну квартиру і не за всі гроші світу. Як під державну програму єВідновлення, так і за готівку. Всім гарного вечора!